Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гонки оч-, очікуються, і це вже складний рівень. Давайте до... почнемо з того, який дальше. Далі знаходиться. Так що поїхали. Чим швидше доїдемо, тим краще. Так. Добре, що не аварія. А лише подряпинка. Прискорюємось. Так, я не знаю, скільки ще їхати. Походу, ще сімсот метрів їхати. А ось воно. Пробуксовуємо. І це що в нас або спринт, або кільце. Я не знаю. Да, це кільце у нас. Два кола. Так, я обійшов останнього. Ну, я тепер на шостій позиції. Давайте прискорююсь. Прискорюсь тут. За триста. Я вже жену триста десять. Ух. Так, ідіть лісом. Іди і ти лісом. Тепер я на другій позиції. Прискорюємось. Куди лізеш? Ось так тобі. За те, що ти поспішав. Боком. Прискорюємось.
Нічого собі, яке довге кільце. А суперники на хвості. Сюдою. Тихіше. Це вже друге та останнє коло пішло. Фух. Добре, що пригальмував. Так, я не стану. Трохи прискорюся, щоб суперники не могли наздогнати, а там у них аварія. Ох. Добре, що відпустив. Ногу з педалі газу. Прискорюємось. Так, я досить швидко їду. Боком. Прискорююсь трохи. Суперники наближаються. Ох, як я відриваюсь від них. А воно і фінішна смуга. Ось так. Ми лідером фінішували. Так, встановлюємо це все, випробуємо його. Так, трохи кочуся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!